Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити невеличкий відеоогляд та поділитися своїми враженнями від користування мультипіччю фірми Gorenje марка AF1300XG. Брав я цю мультипіч в магазині Allo. Ціна на момент покупки була 2400 гривень, це червень 2025 року. Плюс мені були нараховані Allo гроші, тому вийшла вона десь 2090 гривень. Так, коробочку можна прибрати. Ось так виглядає ця мультипіч. Покажу ближче. Вона має відносно компактні розміри. Об'єм чаші в 4,5 літри, якщо бути точним, 4,4 літра. Отак можна подивитись на фоні звичайної мікрохвильової печі. Так, що можна розказати? Мультипіч проста, не займає багато місця. З органів управління в неї механічний датчик температури від 80 до 200 градусів. Та також механічний датчик часу приготування їжі. Ось так виглядає чаша, має антипригарне покриття. Ось таке дечико з прорезиненими ніжками. Тут є стрілочка для того, щоб її було правильно і зручно встановлювати всередину. Двома пальцями зручно брати і ставити туди. Так. Площа не дуже велика, тобто отак моя рука стає, середньостатистична рука, яка в мене велика. Так, що ще вам показати? Це мультипіч зсередини. Ось маємо нагрівальний тен, зверху вентилятор обдуву. Тен нічим не захищений знизу. Так. Також можливо показувати вам і ззаді. Вентиляційна решітка та кабель живлення. Потужність мультипечі 1300 Вт. Так, мультипіч, в принципі, непогана, але з своїми нюансами. Це, можна сказати, найбюджетніший варіант, який я бачив в Allo. Так як живу я сам, я вирішив взяти його, вибрав між ним та мультипіччю Xiaomi Mi Air Fryer Essential, здається, на 6 літрів. У мене в брата така, він нею повністю задоволений. Вона має більшу чашу, як вже сказав, на 6 літрів, плюс у нього, що добре, є більша площа. Тобто тут от я запікав крильця, 4 крильця лягає спокійно, плюс я так дивився, десь 6-7 можна в один шар покласти, що є якби необхідно для того, щоб все добре пропеклося, бо чим більше шарів, прийдеться перевертати їжу і так далі. А також запікав тут рибу. От одна скумбрія, якщо її там обрізати повністю від кісток, від хребта, замаринувати, от вона сьогодні спокійно сюди лягає. От якраз я зараз хочу її приготувати. Це роблю її вдруге. Тут у мене замаринована скумбрія. І покажу, як вона лягла, і вже приготовлене блюдо. По плюсах, як я вже сказав, компактний розмір, достатня потужність і невелика, тобто невелика буде використання електроенергії та її досить достатньо для того, щоб вся їжа пропікалася. <clears throat> Готується дуже швидко. От, наприклад, така, да, <clears throat> порція скумбрії готується за 10-15 хвилин. 15, якщо буде точно, десь от 15 максимум. Крильця хвилин 20. Також картоплю фрі я тут запікав, то 400 грам картоплі, ну, там вже треба десь півгодинки. Але вона добре пропікається, її декілька разів просто перевертав. Як річ, мультипіч дуже добра та функціональна помічниця. По мінусах. В неї присутній запах пластику. Тобто зараз, коли вона холодна, його не чути. Коли готуєш, є такий, ну, не сильний, але його відчуваєш. Далі вже, чим більше я готував, його стає все менше, але все-таки, здається, от як мені показалося, це якраз чути ось цю решітку чорну пластикову. Бо так от, в їжі, там, в самій чаші, ти після того, як її вийняв, поставив, її не чути. Тобто на їжу цей запах не передається, але при готуванні чути. Спеції зазвичай перебивають вже, якщо виключить, вийнять, відчувається цей запах. Плюс така вже більш з особливості, не такий великий мінус, але такі ручки управління. Як бачите, тут маленький чорненький такий показчик. От його прям треба вдивлятися. Тобто для людей там похилого віку, в кого поганий зір, ну не дуже добре. Але, чесно, використовувати міг не часто, тобто там виставив, час виставив і воно готується. Є звуковий сигнал, ну, наподобі як мікроволновки, тобто можна показати. Ось так вона спрацьовує, що готування закінчене. В ній також є концевичок, який, виходить, коли виймаєш чашу, то процес готовки зупиняється. Проте він не готує, вентилятор не працює, але час іде. Ну, тобто сильно довго перевертати не треба або враховувати це при готуванні. І вона не досить таки шумна. От, наприклад, Xiaomi мого брата здається більш шумною.
Зараз я тоді перекладу вже рибку на це деко. Це зроблю за кадром, бо незручно одною рукою знімаю. І ввімкну готовку та покажу вже готовий результат. Так, продовжуємо. Я ось переклав рибку. Тобто це одна скумбрія, без голови, без кісток, повністю замаринована, обрізана. Такого середнього розміру. Невелика вона була. Повністю заповнила, можливо було ще додати. Як я казав, десь, якщо це брати курячі крильця, десь штучок 6 сюди спокійно лягає в один ряд. Більше такого нічого не готував, то, можливо, там допишу в описі, якщо буду там робити якісь гомілки, ще щось там, філе покласти. Так, і тому ставимо її в нашу чашу готовність. Виставляємо 180 градусів і десь 15 хвилинок. Бачите, я собі позначив таким білим кольором, наче фломастером, щоб було більш видніше. Можете почути, як вона шумить. Вентилятор, звісно, чути, але не сильно. Білий пластик, він такого, ну, непоганої якості, глянцевий. Думаю, якщо, звісно, сильно буде замазуватись, мить буде, ну, дуже легко, але зараз протирав нормально. Чорні такі пластикові ручки, також вони не з дуже дорогого пластику. Але вона бюджетна, своїми функціями справляється. Тобто, якщо вам чисто на одного готувати, вона підійде. Якщо треба для більше людей, або хочете готувати на декілька разів, ну краще, от я зараз думаю, було взяти Xiaomi тут. Або якусь мультипіч іншу, більшого розміру. Все залежить від площі. Сама як виріб, от мультипіч, ну, річ корисна. Тобто, виходить, готувати смачні та корисні блюда різні. Так, от якось так. Закінчиться готовка, я вже покажу готовий результат. А так, вибачте, що так знімав з одної руки. Але я думаю, хто придивляється, можливо, мій відгук буде корисний, бо на Ютубі от я особисто, коли обирав мультипіч, шукав обзорів, їх практично немає. Ну, на цю модель взагалі не було. Так що зустрінемось уже при готовій рибиці через 15 хвилин. Друзі, вирішив ще зробити одне ввімкнення, показати всередину процесу готування та як от можна подивитися, там, перемішати, що відбувається, як я вже сказав. Ось вона зупинилася, нагріву немає. Ось така ось у нас рибка чудова. Як можете чути, таймер тікає.
Ну що, продовжимо вже дійсно, коли буде готове. І так, процес готування майже добігає кінця. Вирішив показати вам ще одну таку, ну, відносно неприємну, але і з іншої сторони і неважливу особливість. Ось ця маленька лампочка, яка показує, що процес готування вимкнений, от вона, ну, закріплена не дуже, тобто вона пошатується. Вона не вклеєна, так просто стоїть. В принципі, це ні на що не впливає. 600. Така. А так, мультипіч все-таки більш-менш відомого бренду. Не якийсь невідомий Китай там, але, знову ж таки, можливо, невідомий Китай буде і нормальна мультипіч, я сам не знаю, бо коли я чекав, коли я шукав, яку обирав мультипіч, я хотів подивитися різні обзори, їх не було. От показую вам, як я, так сказати, майже <laughs> одним кадром, хоч з деякими паузами. Да, і ще така теж цікавість, коли, якщо виставляти цей датчик часу, ну, менше, ніж на 10 хвилин, то не спрацьовує такий цей дзвіночок. Якщо ставити більше, він спрацьовує завжди справно. Так то в іншому вона у мене вже десь біля, ну, більше тижня. Я її брав минулої неділі, от спрацював показчик. І я кажу, дійсно, готує вона добре. Можливо, такі зовнішні нюанси в ній, скажімо так, на трієчку. Але, в принципі, з своїм завданням вона справляється, вона непогано виглядає, навіть, я б сказав, не цікавий дизайн, він мене підкупив. В іншому вона надійна. А, до речі, от така ось вийшла рибка, і чаша хорошо миється. Тобто, скільки я мив, без проблем, трошки миючого засобу, теплої води, вона завжди добре вимивається, нічого не пристає. Ну, тобто антипригарне покриття тут, надіюсь, що нормальне. Як мінімум зараз це п'яте готування, десь я разів 5 готував, то добре. До речі, от зараз за ці 15 хвилин я якраз запаху пластику я не відчував. Можливо, це от така, знаєте, як нова річ, воно вивітрилося. Скільки я вже дивився от зараз. Ну, от, якщо ззаді заглянуть, так, ось сюди в цю решіточку, от зараз трішечки його чую. Ну так. Якщо прямо от голову близько піднести, а так. Зараз переложу мою скумбрію ось в мисочку. Чудова, м'якенька. До речі, можливо, добавлю посилання в опис. Там на цей рецепт він мені дуже сподобався, я раніше робив у духовці. Це ніяк не реклама, тим паче, що в мене і немає нікого, ні підписників, нікого. То, чесно, дійсно гарний рецепт, можете спробувати собі зробити і в мультипечі вона виходить набагато швидше. Тобто десь в духовці нам було хвилин 30-40 запікати цю скумбрію.
А в мультипечі це 15 хвилин. Вона <clears throat> виходить така сочна. Якщо трішки довше потримати, навпаки засікається, стає більш такою хрусткою скоринкою. Це вже як вам цікаво. Тобто, я дивлюсь, рецептів дуже багато для мультипечі. Річ дійсно цікава. Дякую за увагу і всім мирного неба. До побачення.